Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми, які є частиною цього світу, не, ла, не раз чули слова, що потрібно ставити цілі. Ми дуже часто чуємо якісь мотиваційні виклади, настанови про важливість досягнення цілі. Я не є супроти цього, це є важливі цілі. Навіть патріарх Йосиф казав: великого бажайте. Але моє враження, що не раз, а якщо краще сказати часто, коли ми досягаємо, ми маємо якісь цілі, ми до них прагнемо, ми втрачаємо смак життя, смак процесу того, що відбувається. Тому що якщо ми люди віруючими, то не лише коли от ми досягнемо цілі, от там щось буде, але кожну мить нашого життя дає нам Бог. Кожній миті нашого життя Господь з нами присутній. Тому кожна мить є настільки важлива, як і та ціль, тому що Бог вже є з нами. Вже Царство Боже починається тут, вже моя святість починається тут, вже мої стосунки з Богом, з ближнім починаються тут. І я цілковито переконаний, так потрібно великих цілей бажати. Один подвижник казав, чому нема святих, бо ніхто цього не бажає. Але наша святість чи якісь фінансові здобутки, вони починаються з малих щоденних повсякденних речей. Тому з малих речей складаються великі речі. Про це Господь казав, хто вірний малому, буде вірний великому. Тому якщо ми навчимося відчувати радість від цього процесу, від цього, що ми робимо, чим займаємося, від подій життя, результат сам по собі прийде. Якщо ми кладемо цеглинку на цеглинку, будинок збудується. Тому пробуємо смакувати, відчувати ті події, які ми маємо, ті життєві обставини, які вже дані і послані нам Господом. Ціль, вона важлива, до неї важливо йти. Але важливо, щоби не тільки йти до цілі, але цінувати те, що ми маємо вже тут і тепер для того осягнення цілі.